Скільки води тобі необхідно на день? Не забувай про гігієнічні процедури, приготування їжі і пиття, прання, прибирання і миття посуду. Ми настільки звикли до доступності води, що інколи забуваємо про її цінність. Які водні запаси має наша планета, дізнаєшся із цього відео. Вода є найпоширенішою речовиною у природі. Якщо взяти мапу світу і замалювати ділянки, що вкриті водою, то вийде близько 3/4. Тобі точно не буде важко згадати, що називають гідросферою. Це водна оболонка Землі. То з чого вона складається? Найбільшу частину гідросфери становить світовий океан. Інші частини – води суходолу, льодовики і підземні води. І зовсім маленька частка – річки, озера, болота і штучні водойми. Ще деяку кількість води містить атмосфера – газова оболонка Землі. Тобто, як ти можеш помітити, вода на Землі присутня в трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному, і легко може змінити один стан на інший. Світовий океан – це сукупність океанів, морів, заток і проток. Океан – величезний водний простір, розташований між материками. Зараз виділяють 5 океанів. Назвімо їх від більшого до меншого: Тихий, Атлантичний, Індійський, Південний і Північний Льодовитий океани. Мабуть, найулюбленіше місце для відпустки – це море. Тобто частина океану відокремлена суходолом. Частинами Світового океану є також затоки і протоки. Розберімося, яка між ними різниця. Затока – частина океану чи моря, що глибоко врізається в суходіл. Наприклад, Атлантичний океан врізається в сушу Англії, утворюючи Бристольську затоку. Затоки, моря і океани сполучені між собою своєрідними водними мостами – протоками. Це водний простір, що з'єднує водні об'єкти і розділяє частини суші. Наприклад, протоки Па-де-Кале і Ла-Манш з'єднують Північне море з Атлантичним океаном і водночас розділяють Велику Британію і Францію. Вода Світового океану солона, тобто містить багато солей, речовин, що утворені різними хімічними елементами. До речі, одна така речовина тобі добре знайома – це кухонна сіль.
Води суходолу можна поділити на підземні і поверхневі. Одразу зрозуміло, де їх шукати – під землею чи на поверхні. Атмосферні опади, вода зі снігу і льоду можуть просочуватися крізь гірські породи і заповнювати їхні порожнини. У результаті утворюються приховані від нас підземні води, розташовані у верхній частині земної кори. До поверхневих вод належать льодовики, річки, озера, болота і штучні водойми. Льодовики – багаторічне накопичення льоду. Це прісна вода, але в твердому стані. Льодовики утворюються, якщо снігу випадає більше, ніж тане. Ну і як же влітку не поїхати на річку? Тим паче в Україні їх понад 63 тисячі. Річка – це постійний водний потік. Початок річки називають витоком, а кінець – місце впадіння в іншу водойму – гирлом. Річка може бути притокою, якщо впадає в іншу річку. Не сплутай із протокою. Відстань між витоком і гирлом становить довжину річки. Найдовшими річками світу є Амазонка і Ніл. У річки є свій басейн, площа, з якої річка збирає воду. Найбільший басейн має річка Амазонка, а головна річка з усіма притоками є річковою системою. Доволі заплутаною, як бачиш. Річка може починатися чи закінчуватися озером. Це заглиблення на суходолі, яке заповнене водою. Озера бувають як прісні, так і солоні. Дрібна водойма може заростати рослинами. У такому разі з озера може утворитися болото, надмірно зволожена ділянка суходолу, що вкрита рослинами. Унікальним водним об'єктом є Мертве море, яке насправді є озером, бо не має сполучення з океаном. Мертве море є однією з найсолоніших водойм у світі. Уяви, що в одній склянці води буде приблизно 10 чайних ложок солі. Через велику кількість солі вода настільки щільна, що навіть якщо ти не вмієш плавати, зможеш просто лежати на поверхні води. Але якщо вода така солона, чи можемо ми використати її для своїх потреб? Ні, нам потрібна прісна вода. А скільки її є? Якщо уся солона вода умовно поміститься в склянку, ще додаймо льодовики Антарктиди та Гренландії, то прісна вода займе менше половини чайної ложки. Не так вже й багато в загальному об'ємі. А отже, охорона водних ресурсів є актуальною проблемою. Тим паче, що прісна вода розподілена по поверхні землі нерівномірно, тому люди створюють штучні водойми, водосховища.
А як щодо нашої країни? Береги України омивають води Чорного і Азовського морів. Є затоки і протоки. Наприклад, Генічеська протока з'єднує Азовське море із затокою Сиваш. Азовське море є наймілководнішим у світі, його глибина не перевищує 14 метрів. Чорне і Азовське моря безпосередньо з океаном не сполучаються, тому їх називають внутрішніми морями. Але вихід, звісно, є. Якби ми вирушили в морську подорож до океану, то шлях був би таким. Спочатку з Азовського до Чорного моря Керченською протокою. Через Босфорську протоку дісталися б Мармурового моря, яке є найменшим у світі. Далі через протоку Дарданели припливли б до Егейського моря, а тут і Середземне море. А через Гібралтарську протоку нарешті дісталися б Атлантичного океану. Не так швидко, але можна побачити дельфінів. Як гадаєш, які найбільші річки України? Це Дніпро, Дністер, Південний Буг і Сіверський Донець. І на річці Дніпро було створене найбільше водосховище в Україні – Кременчуцьке. Велике значення мають і підземні води, які є джерелом найчистішої води. Найбільшим озером України є Ялпуг, що в Одеській області. А Світязь, що у Волинській області, є найглибшим озером України. Вода тут настільки прозора, що на глибині 8 метрів можна побачити дно. Ці озера прісні. Є й солоні озера, наприклад, Лемурійське озеро в Херсонській області, яке має воду рожевого кольору. Але є й багато інших незвичних озер, що зачаровують своєю красою. Запам'ятай, гідросфера – водна оболонка Землі. Світовий океан – це сукупність океанів, морів, заток і проток. Води суходолу можна поділити на підземні і поверхневі. Льодовики, річки, озера, болота і штучні водойми формують поверхневі води суходолу. Пірнай в океан знань і став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!